У Житомирі розпочали демонтаж будівлі ліцею номер двадцять п'ять, яку росіяни зруйнували понад три роки тому. На початку тижня підрядник виконував підготовчі роботи. А сьогодні, двадцятого червня, на території працює техніка. Розпочали розбирати стіни. Виконує демонтажні роботи одеська фірма.
Генпідрядник, е, е, фірма ТОВ «Укрбудвідновлення». Загальна вартість робіт згідно тендерної пропозиції десять мільйонів двісті. Роботи розпочалися. Термін виконання згідно тендерної документації і технічного завдання до тридцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Процедура демонтажних робіт така: підрядник поступово розбирає спочатку кладку, потім плити перекриття, кладка, плити перекриття. Ці всі будівельні матеріали, ті, які візуально, візуально будуть придатні для повторного використання згідно постанови, будуть використані або складовані зараз у нас на одному з комунальних підприємств міста Житомира. Ті матеріали, які на даний момент це цегла, оці всі бетонні, яке порушено, буде утилізовано теж згідно постанови.
Коли будівлю розберуть, проведуть обстеження фундаменту. Для цього залучать інших фахівців.
У нас демонтажні роботи по цьому об'єкту поділено, можна сказати, на дві черги. Перша черга – це наземна частина, це всі чотири поверхи, перекриття, і доходимо до фундаментів, до підземної частини. Потім буде додаткове обстеження фундаментів, так як просили батьки ліцею, і зроблено технічне обстеження, щоб максимально залишити, да, бо нема зараз можливості обстежити фундамент.
На це потрібні гроші?
Так.
Це будуть гроші з бюджету чи як?
Так, можливо, і в ті рази виділялися гроші з бюджету, і цей раз потребують гроші з бюджету. Це орієнтовно тоді було, наскільки я там пам'ятаю, десь тисяч п'ятдесят технічне обстеження, і тут об'єм робіт менший, то я думаю, підрядні організації нададуть свої розрахунки, і тоді вже буде визначено.
На будівлі є два мурали. Один намалювали до тридцятої річниці незалежності. Це дівчинка, яка уособлює Україну. Зі слів підрядника, його зберегти неможливо. А другий – це карта з янголятами, які символізують постраждалих дітей під час війни.
Хотілося б його зберегти, але це просто неможливо. Єдине, що ми зробимо, попросили нас, є янголятки, які є теж на антені, ми їх акуратно демонтуємо і передамо в адміністрацію, як вони просили.
Територію навколо зруйнованої будівлі огородили стрічкою. Підрядник обіцяє вжити додаткових заходів для безпеки містян.
Охорона буде двадцять чотири часа завжди тут знаходитися і дивитися, щоб ніхто сюди не заходив, оглядати територію і щоб був порядок на майданчику. Такого освітлення обов'язково. Прожектори будуть, вони день-ніч, вони будуть працювати, на, на, якщо люди будуть ходити, вони будуть вмикатися автоматично. По термінам є, згідно технічної документації, є термін виконання до тридцятого вересня. Я думаю, що це буде зроблено намного раніше, і ми це, по-перше, це повинно зробити безпечно, якісно і швидко. Це ми точно зробимо.
Нагадаємо, будівлю Житомирського ліцею номер двадцять п'ять зруйнував ворожий авіаудар четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Чому раніше її не демонтували, пояснює начальник управління капітального будівництва.
Були моменти, ми оголосили перший раз в двадцять другому році закупівлю, вона була заблокована активними громадянами міста, да, тому що була дезінформація для мешканців міста, що хочуть знести ліцей і побудувати тут щось інше. Але всі ми знаємо, що на землях освіти будуватися нічого інше не може. Була процедура заблокована, і півтора року ми не могли зовсім ніяких дій робити по даному об'єкту.
Також В'ячеслав Глазунов зазначив, що плани на відновлення будівлі ліцею залежать від висновку, який отримають після проведення технічного обстеження фундаменту.